двадцять третього травня Сумщина попрощалася зі своїм воїном-оборонцем, солдатом Дмитром Кірієнковим. Чоловік мужньо захищав територіальну цілісність та суверенітет України в лавах сухопутних військ. Вірний військовій присязі, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Дмитро помер у шпиталі у Львові. Відспівували захисника у храмі святого апостола Андрія Первозваного, де проводжати в останню путь прийшли родичі та знайомі.
Ще молимось за упокоєння воїна новопреставленого Дмитра і за відпущення йому всяких провин вільних та й невільних.
тридцятитрирічний боєць Дмитро Кірієнков із перших днів повномасштабної війни добровільно став до лав Зе Се У і більше року захищав інтереси України у найзапекліших боях.
Сьогодні прощаємося з солдатом Кірієнком Дмитром Анатолійовичем, нуль другого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Помер під час проходження служби шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Чому помер во Львові? Тому що під час проходження служби початку, е, спочатку попав на лікування в місто Дніпро, потім був доставлений в госпіталь міста Києва, а після цього, в зв'язку з тим, що військ-, військова частина дислокується в місті Львові, е, перевезений був до постійного місця дислокації, е, його військової частини, це місто Львов, там і помер.
Сум'яни прийшли проститись з героєм та висловили свої щирі співчуття рідним та близьким загиблого військовослужбовця.
Сьогодні ми прийшли віддати останню шану загиблому бійцю Дмитру Кірієнкову, який віддав за батьківщину своє найцінніше – життя. І ми прийшли провести його в останню путь, вшанувати його, е, вшанувати е, його пам'ять, провести в останню путь. І ми е, приносимо щирі співчуття родині і всім, хто знали Дмитра. Вічна пам'ять та слава загиблому воїну-захиснику. Низький уклін та повага.
Дмитра Кірієнкова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У військовослужбовця залишилися дружина та син. Вічна пам'ять та слава захиснику України.